Ольга Миколаївна Ніколенко – український науковець, педагог, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри світової літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, заслужений діяч науки і техніки України. Вона рано прийшла в науку. У двадцять чотири роки захистила кандидатську, у тридцять – докторську дисертацію. Десятки монографій, підручників, посібників, сотні статей, виступів на конференціях. Її знають в Україні та за кордоном. Там, де вона з'являється, завжди поруч щось нове, красиве і цікаве. І там, де вона, по-людськи затишно. Тому до неї їдуть звідусіль, з різних куточків України та світу. А Полтава поступово перетворилася на справжній центр вивчення зарубіжної літератури. Як їй це вдається? Що дає сили цій жінці жити й творити? Як вона ставиться до життя? Із дитинства Ольга Миколаївна прагнула бути вчителем. Чому? Тому що дуже пощастило на вчителів. Вона навчалася в одній із найкращих на той час полтавських шкіл, де працювали справжні зірки учительської справи. Зі шкільного життя винесла усвідомлення того, що вчитель завжди відданий дітям і ніколи не спиняється у творчому пошуку. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року закінчила філологічний факультет Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Тоді вчителювала у Полтавській середній школі номер двадцять вісім. У студентські роки було цікаве навчання. Було багато наукових гуртків, студентських наукових товариств, а ще були студентські олімпіади з філології, куди пані Ольга їздила від України. Це було дуже відповідально і почесно. І студенти України неодноразово перемагали на філологічних олімпіадах представників інших республік. Про себе Ольга Миколаївна говорить так: «Я думаю, Бог мене любить, бо дав мені так багато. Чесних і порядних батьків, люблячого чоловіка, розумну доньку і талант творити. Для мене щастя в тому, щоб дарувати все, що маєш у своїй душі, іншим, прикрашати цей світ, робити його світлішим, добрішим, благороднішим. Для мене щастя в тому, щоб мої рідні і близькі люди були здоровими і радісними». Головними здобутками вважає своїх учнів, за кожного з яких не соромно. Вони учителюють, викладають, займаються наукою. Її учні живуть і працюють не тільки в Україні, а й в Польщі, Прибалтиці, С Ш А.
А книжки Ольги Миколаївни – це теж її діти, що розлітаються по всій Україні і по всьому світові. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року Ольга Ніколенко працює в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Короленка. Вона пройшла шлях від шкільного вчителя і асистента до професора, завідувача кафедри. Автор понад двадцяти монографій, близько чотирьохсот наукових і науково-методичних статей. Очолює наукову школу «Традиції і новаторство в літературі». Здійснює керівництво аспірантурою і докторантурою зі спеціальності нуль тридцять п'ять «Філологія» літератури зарубіжних країн. Під керівництвом професора Ольги Миколаївни Ніколенко захищено двадцять дві кандидатські та одна докторська дисертації в галузі літературознавства. Професор Ольга Миколаївна Ніколенко є одним із авторів чинного державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, галузь мови і літератури, керівником авторських колективів і науковим консультантом чотирьох навчальних програм із зарубіжної літератури для закладів загальної середньої освіти України, для п'ятих-дев'ятих класів, для восьмих-дев'ятих класів із поглибленим вивченням зарубіжної літератури, для десятих-одинадцятих класів рівень стандарт, для десятих-одинадцятих класів рівень профільний. Підручники із зарубіжної літератури, створені авторським колективом під керівництвом Ольги Ніколенко, з дві тисячі восьмого року перемагають у національних конкурсах підручників і використовуються в усіх типах закладів середньої освіти України. Ольга Миколаївна Ніколенко, заслужений діяч науки і техніки України, дві тисячі восьмий рік. Лауреат Державної премії імені Івана Франка, дві тисячі дев'ятий рік. Лауреат Державної премії імені В'ячеслава Чорновола, дві тисячі дванадцятий рік. Кавалер ордена княгині Ольги третього ступеня, дві тисячі шістнадцятий рік. Почесний професор Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка.